17 жовтня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. У ніч на 17 жовтня Кривий Ріг пережив чергову масовану шахедну атаку. Починаючи з півночі, над містом лунали вибухи. Шахеди заходили з різних напрямків. Працювало ППО, але, на жаль, були і влучання. Заграву у небі було видно у різних районах міста. Окупанти вдарили по об'єктах інфраструктури. В результаті більш ніж 10 влучань на об'єктах виникли пожежі. Без електропостачання тимчасово залишилися селища Авангард, Верабове, Мирівське та ще 22 населені пункти Криворізького району. Через знеструмлення контактної мережі тимчасово не курсував тролейбус на селище Мирівське. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. 22 ворожих шахеди збили вночі над Дніпропетровщиною Сили оборони. Наш регіон вкотре перебував під масованою атакою ударних дронів. Крім Криворіжжя, агресор бив по Нікопольщині артилерією та FPV-дронами. Під ударом були Нікополь і Покровська громада. На Нікопольщині постраждали дві жінки. Вони лікуватимуться вдома. Пошкоджені 4 приватні оселі і 3 багатоповерхівки, а також авто. Учора вдень на Нікопольщину ворог спрямував FPV-дрони, обстрілював з артилерії, тероризував Нікополь, Марганецьку і Покровську громади. Постраждали п'ятеро людей, двоє з них госпіталізовані. Росія продовжує атакувати цивільне населення та критичну інфраструктуру України. На Чернігівщині вночі російські окупанти завдали серію ударів БПЛА по лісозаготівельному підприємству у прикордонному місту Новгород-Сіверський. Виникла пожежа у службових будівлях, пошкоджені та знищені вантажівки й інша виробнича техніка. У Семенівці ворожий безпілотник атакував житловий сектор, пошкоджені фасад та вікна житлового будинку, паркани у двох домоволодіннях, авто місцевих мешканців. Всього за минулу добу ворог 68 разів обстрілював Чернігівщину. Цього ранку ворог влучив ударним БПЛА по вантажівці поблизу Тростянецької громади Сумщини. Поранення отримав 38-річний водій. У Краснопільській громаді внаслідок вибуху ворожого дрона загинув 38-річний чоловік. Також від влучання дрона у авто поранені чоловіки 58 і 56 років. У Сумській громаді під час авіаудару керованою бомбою поранений 56-річний чоловік. Його госпіталізували. Медики надають необхідну допомогу.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 7 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали 4 людини. У селі Білий Колодязь Вовчанської громади постраждав 24-річний чоловік. У місті Куп'янськ постраждали 77-річний чоловік і 50-річна жінка. У Райгородку на Донеччині поранені 3 людини. Зруйновані 14 будинків, інфраструктурний об'єкт, лінія електропередачі, авто. У Криницях поранені 3 людини, пошкоджено авто. У Дружківці поранена людина, пошкоджені 7 будинків і 2 адмінбудівлі. Всього за добу росіяни 25 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Обстріли пошкодили цивільне житло та автівки. Упродовж доби окупанти завдали 618 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Армія РФ вранці 17 жовтня атакувала селище Інженерне у передмісті Херсона. Поцілили у багатоповерхівки. Пошкоджені близько 60 вікон. Також скинув вибухівку ворог на маршрутку в центральному районі Херсона. Вночі росіяни обстріляли центр Херсона. Пошкоджені житлові будинки і магазини. Вибиті вікна, пробиті дахи. На щастя, ніхто не постраждав. На Миколаївщині від обстрілів FPV-дрона та РСЗВ ніхто не постраждав. Мужньо протистоять російській орді попри її чисельність та всі складнощі. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще 730 окупантів, знешкодили 588 БПЛА, 73 одиниці автотранспорту, 35 артилерійських систем, 4 крилаті ракети, 5 танків та 10 броньовиків. За минулу добу авіація, ракетні війська, артилерія Сил оборони уразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління, 6 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт російських загарбників. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили 178 бойових зіткнення на Курському, Південно-Слобожанському, Олександрівському та інших напрямках фронту. За 1332 дні повномасштабної російсько-української війни Сили оборони нашої держави знищили 427 літаків, 346 гелікоптерів, 11 266 танків, 23 394 броньовики, 33 748 гармат, 71 025 безпілотників, 64 541 одиницю автотранспорту, 1228 засобів ППО, 1520 ракетних систем залпового вогню, 3864 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 128 тисяч російських загарбників.
Радісні обличчя, командний дух і атмосфера тепла. У Довгинцівському районі провели спортивно-розважальну програму «Спорт полюбиш — сильним, спритним будеш». До неї долучились прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та опікуни. Близько 30 дітей взяли участь у веселих змаганнях. 8 номінацій, море емоцій, солодкі подарунки для кожного. Захід провели у парку «Ювілейний» з дотриманням усіх безпекових умов та як на локації з двох модульних укриття. Загалом у районі діє 11 дитячих будинків сімейного типу, де виховується понад 200 дітей.
На жаль, війна нам не давала і не дає можливості проводити, особливо тому, що це діти, але дякуючи Збройним силам України, ми знаходимо час для того, щоб дуже класно провести цей час з дітками. Більш того, в цьому парку у нас є два модульних укриття, які дозволять дітям перейти до укриттів на випадок тривоги.
У північній частині Кривого Рогу триває комплексна модернізація системи водопостачання. Масштабні роботи виконують на житломасиві Даманський, де замінюють аварійні ділянки старих труб. Мета – стабільна подача води без збоїв і витоків. Проєкт реалізують за підтримки Ради оборони міста та коштом міського бюджету. Після завершення реконструкції тут запланований благоустрій території, дорожне покриття, тротуари та газони.
На півночі Кривого Рогу триває масштабне оновлення водопровідних мереж. Один із найбільших об'єктів – житломасив Даманський, де замінюють аварійні труби, прокладають нові водогони. Тут мешкає більше 10 тисяч людей, і головна мета – забезпечити їх стабільною водою без аварій та перебоїв.
Сьогодні на Даманському ми є свідками того, як працює програма щодо відновлення пошкоджених об'єктів критичної інфраструктури. Саме мікрорайон Даманський по 24-му року був один з найважчих об'єктів, один з важчих районів, на які повинні ми були подавати питну воду. Тому наразі сьогодні є програма, програма працює, виділені кошти, на кошти закуплена труба, є люди, які виконують її заміну, вона близиться до завершення.
Після підриву Каховської ГЕС система водопостачання Кривого Рогу була розбалансована. Найбільше постраждали крайні точки – Інгулецький і Тернівський райони. У місті системно ліквідують наслідки гідроударів, щоб повернути надійність комунікації.
Продовжуємо відновлювати систему після руйнування Каховки і після тої великої кількості гідроударів, які були, коли система там по 5 разів на день то включалась, то вимикалась. І найбільше постраждалі – це, безумовно, такі тупіки системи, це Інгулецький район та міський район. В Інгулецькому районі роботи вже закінчені, там змінено 5,6 кілометрів магістральної труби. В Тернівський район вже закінчені роботи, змінено 21,21 кілометр великої магістральної труби, там 630 мм діаметр.
На Даманському вже оновили 14 із 23 ділянок. Це понад 76% запланованого. Роботи ведуться поетапно, щоб люди не залишалися без води навіть під час реконструкції. Використовуються поліетиленові труби діаметром до 315 мм. Вони енергоефективні, герметичні та гарантують безперебойну подачу води на довгі роки. Паралельно комунальники відновлюють благоустрій території після завершення земляних робіт, асфальтують дороги, облаштовують тротуари й газони. Такі комплексні проєкти реалізуються у співпраці з Радою оборони міста та за кошти міського бюджету. Кривий Ріг системно оновлює інфраструктуру, щоб кожен район був комфортним і безпечним для життя. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.
У Кривому Розі продовжують оновлювати житлові мікрорайони. Після заміни старих теплових і водопровідних комунікацій місто переходить до благоустрою територій. Укладають асфальт, бордюри, тротуари. Один із таких об'єктів – вулиці Віктора Оцерклевича у Покровському районі. Тут роботи на фінальній стадії. Їх планують завершити вже у листопаді.
У Кривому Розі продовжують оновлювати міські мікрорайони. Після масштабної заміни комунікації триває комплексний благоустрій території. Один із таких об'єктів – вулиця Віктора Оцерклевича у Покровському районі. Тут вже завершили заміну теплових і водопровідних мереж, а зараз дорожники укладають новий асфальт та встановлюють бордюри.
Після проведення робот по ремонту теплоцентралю своїх мереж, а також горводоканала, ми производимо благоустройство. Установка бордюр, поребриків, улаштування основи, а також двослойний асфальтобетон.
Фахівці КП «Кривбасводоканалу» замінили тут 474 метри водопровідних труб, встановили сучасні засувки та новий пожежний гідрант. А тепер бригади дорожників працюють щодня. На об'єкті задіяно 14 одиниць спецтехніки та 18 працівників. Такі оновлення забезпечать стабільне водопостачання та швидке реагування у разі аварій. Подібні роботи з благоустрою тривають і в Тернівському районі міста, на вулицях Пляжній та Терещенка.
Після тих великих робіт, які проводять водяники і тепловики, дуже важливо, дуже-дуже важливо проводити благоустрій, території. І там, де ці роботи вже закінчені, проводиться цей комплексний благоустрій. Зараз у нас декілька локацій. От Оцерклевича, де ми зараз знаходимося, тут робили роботу і тепловики, і водяники, вони роботу закінчили, і йде благоустрій. Там і бордюри, і асфальт, і все, що треба.
Увесь комплекс робіт на Оцерклевича планують закінчити до листопада. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі продовжують підтримувати розвиток спорту навіть в умовах воєнного стану. Черговим прикладом стала відкрита першість міста з греко-римської боротьби серед юнаків. На килим вийшли понад 100 спортсменів із різних регіонів України. Турнір об'єднав молодь, давши можливість проявити силу, витримку й волю до перемоги. Такі змагання – це доказ того, що спорт у Кривому Розі живе і розвивається.
Андрій займається греко-римською боротьбою вже 9 років. У спорт його привів батько, а згодом хлопець зрозумів – це справа на все життя. Каже, греко-римська боротьба приваблює не лише силовими навантаженнями, але й красою техніки. За цей час Андрій став призером українських турнірів і неодноразовим чемпіоном на міських змаганнях. До цьогорічного турніру готувався серйозно, тренувався з борцями з різних клубів, аби набиратись досвіду.
Боротьбу я обрав саме тому, що там тяжкі навантаження та дуже красивий вид спорту. Підготовка була дуже складна, приїжджало багато борців з різних клубів Кривого Рогу, боролися, набирали опит.
У Кривому Розі провели відкритий чемпіонат міста з греко-римської боротьби серед юнаків 2009-2010 років народження. На спортивних килимах зійшлися близько сотні учасників із 8 міст України. Серед них спортсмени з Києва, Харкова, Дніпра, Кременчуга, Кам'янського, Кропивницького, Миколаєва та Запоріжжя.
Це один із самих древніших видів спорту, які ще були в перших Олімпійських іграх в 1896 році були ще і в Греції, і в славній, і була вже тоді греко-римська боротьба. І це самий мужній, самий гарний вид спорту.
Греко-римською боротьбою у Кривому Розі займається майже 300 спортсменів у 3 дитячо-юнацьких спортивних школах, а загалом понад 6 тисяч криворіжців тренуються у 19 видах єдиноборств.
Можу сказати, що по єдиноборствам у нас 19 напрямків, 19 видів єдиноборств, якими займається більш ніж 6 тисяч дітей. Це лише ті ДЮСШ, ну, які ми знаємо, також є, безумовно, частні спортивні клуби. Всім бажаю натхнення, всім бажаю вдачі спортивної. Хочеться, щоб перемог кожен, але те, що ви тут, те, що ви виходите на ковер, це вже ваша перемога. Ви всі великі молодці.
Переможці турніру отримали грамоти, медалі, а найголовніше, ті, хто став на найвищу сходинку п'єдесталу, представлятимуть місто вже на обласних змаганнях у листопаді. А голову Ради оборони міста Олександра Вілкула відзначили подякою Федерації греко-римської боротьби України за сприяння розвитку спорту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі провели дитячий футбольний турнір «Єдність нації». Його організували Довгинцівська райрада спільно з ФК «Кривбас». На поле вийшли вихованці дитячої академії, клубу та юні представники ромської громади. Мета заходу – популяризація спорту, розвиток командного духу та налагодження комунікації між дітьми різних культур. Для учасників підготували медалі, подарунки та справжню атмосферу свята.
Справжнє щастя у дитячих очах у Кривому Розі провели футбольний турнір «Єдність націй». На полі зустрілися вихованці дитячої академії ФК «Кривбас» та юні представники ромської громади. Мета не лише відзначити переможців, але й показати, спорт об'єднує різні культури, виховує дружбу і взаємоповагу.
Це друга неділя у нас тренувань була. То хлопчики, перше, це саме основне, вони почали чути, дисципліновані стали. Потім трішечки їхній рівень, зрозуміло, коли вони почали мене вже потихеньку слухати, то почали виконувати ті самі вправи, їм вже почало тоді самим подобатися, як воно. І потихеньку так ми почали працювати.
Підготовка до турніру тривала декілька тижнів. Попри те, що команда Довгинцева вперше грає на професійному полі, показала неабияку майстерність та наполегливість. Протягом усієї гри напруга тривала.
Це важливі заходи під час війни, і ми жодним чином не повинні забирати у дітей їхнє дитинство. От, і всіляко сприяти тому, щоб були якісь зустрічі, розваги, комунікації, ну і так далі.
Організатори наголошують, навіть у складний воєнний час важливо створювати можливості для дитячого розвитку та спілкування. Турнір став прикладом того, як спорт може бути інструментом єднання і взаємоповаги.
Дуже важливий спортивний захід та футбольний турнір під назвою «Єдність націй». Я дуже вдячний футбольній команді «Кривбас», яка є з нами співорганізаторами цієї зустрічі, тому що саме сьогодні зустрічається дитяча команда «Кривбас» з командою дітей ромської національності. Для нашого району це наші, як ми кажемо, ізюмінки нашого району.
Учасники отримали медалі та подарунки. Проте найголовніше – нові знайомства, позитивні емоції і впевненість, що спільна гра здатна об'єднувати. У Кривому Розі продовжують створювати умови, щоб діти зростали активними, відкритими і щасливими. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» запрошує до своєї команди відповідальних, фахових і небайдужих людей. Підприємству потрібні не лише робітники технічних спеціальностей, а й інженери, економісти, диспетчери, спеціалісти з ІТ, бухгалтерії та управління персоналом. Актуальні вакансії можна знайти на провідних сайтах пошуку роботи або звернутися безпосередньо до відділу кадрів за телефоном 067 563 35 62. Вода – це життя, а життя підприємства – це його люди. Саме тому комунальне підприємство «Кривбасводоканал» чекає на тих, хто хоче працювати на благо міста та робити його комфортнішим.
Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.